Вітаю! Сьогодні знову поговоримо про Payoneer, але спочатку поставте лайк цьому відео. А якщо ви дивитесь в Інстаграмі або дивитесь в Ютубі, неважливо, обов'язково поставте лайк, захочете, потім знімете. З мене безкоштовна інформація, з вас підтримка мене лайком. В чому питання? Питання в тому, що зараз Payoneer почав розсилати запити на те, щоб ви, хто уже є в Payoneer, додавав IBAN вашої картки. І багато хто не розуміє, що таке IBAN, де його взяти і куди його, в принципі, записати. Тому це відео про те, як це все зробити. Поїхали. Давайте трошечки теорії. Дивіться, так виглядає картка. Плюс-мінус ви це розумієте і знаєте, <laughs> що значить номер ви не знаєте, зараз я трошки розкажу. Ну і це шістнадцять знаків. Це номер картки. Це не номер рахунку, а номер картки. Він розшифровується так. Перше – це належність до платіжної системи. Ну, Visa, MasterCard ви знаєте. Є інші платіжні системи, і таким чином починається номер вашої картки з такої цифри, яка, яка закодована під якусь там платіжну систему. Далі цифри – це банківський ідентифікаційний номер, тобто це зашифрований банк в цифрах. Далі йде номер картки самої, якби те, що до вас відноситься, і число для перевірки. І ви, я думаю, зустрічали той випадок, коли ви вносите руками, вбиваєте номер картки, десь там промахнулись якісь цифри, і у вас що-то там не приймає система. Тобто оце число для перевірки, воно там е, таким-то там чином воно його перевіряє і говорить, що така картка може існувати чи не може існувати. Тобто це так працює. Але крім номеру картки, у кожної картки є рахунок. І цей рахунок, він виглядає не так, як номер картки. Ну, тобто, було б ніби логічно, щоб це було там цифра в цифру, да? Тобто, могло би бути таке. Але воно так не працює. Давайте розкажу, що таке IBAN. IBAN – це International Bank Account Number, міжнародний номер банківського рахунку. Вони з'явилися, ну, були так міжнародно прийняті, що таким-то там чином ми будемо зашифровувати номера рахунків і номера карток, ну, тобто рахунків до карток, таким чином, щоб в цьому номері було багато інформації, яка нам потрібна. І, значить, приблизно так. От, отак от, отак виглядав просто номер рахунку до картки. І в даному випадку це номер рахунку ФОПа. ФОПа або юридичної особи. Отак це виглядає, тому що починається з цифри двадцять шість двадцять нуль. Це план рахунків банку. І якщо тут стоїть двадцять шість двадцять, то це значить фізичної особи. Якщо двадцять шість двадцять нуль, то це значить ФОП або юридична особа. І якщо для вас принципово, коли ви щось купуєте, платити на IBAN конкретно ФОПа, а не фізособи, то тут повинно бути двадцять шість двадцять нуль. Я думаю, зрозуміло. Тепер, Давайте почнемо спочатку. ю ей – це код країни. А, ну і якщо це не Україна, то будуть інші літери. Далі контрольні цифри. Далі іде ем еф о банку. Раніше ми писали сам рахунок, потім окремо ем еф о, потім там інші кучі різних цифр. Зараз вони зробили так, щоб цього, цієї одної довжелезної цифри, цього IBAN вистачало для розуміння, що це за банк, яка це країна, який це рахунок і все інше. І далі нулі, які доповнюють до загальної кількості символів, до двадцяти дев'яти. І виходить отака от історія. Тобто кожна картка має свій рахунок. І рахунок цей називається на сьогодні IBAN. Тобто це така, ну, якби складена штука із кучі-кучі даних і в, прийнята в міжнародному форматі. Я думаю, так зрозуміло, так? Тобто вам треба зайти в ваш застосунок вашого банку, від якого ваша картка, і пошукати там реквізити до вашої картки. Якщо ви знаходитесь, ваша картки, ваші картки, ваша картка знаходяться в приваті або в Монобанку, то я випустила отакі відео, і ви можете подивитись, як, куди йти, що нажимати, де його шукати. Тут я казала про адресу, але в цій виписці, яка показана в цих відео, там всі дані, включаючи IBAN. Тому ви туди заходите, знаходите і копіюєте оці всі дані. Це дуже просто. І якщо, наприклад, ви вирішили відкрити картку в якомусь з цих банків, то, будь ласка, переходьте, дивіться, як там все працює, подивіться, чи вам буде зручно. В принципі, обидва банки я користуюсь ними і рекомендую. В Монобанку, там під цим відео, якому я показую, як підтвердити свою адресу. По-перше, можна змінювати свою адресу самостійно без співробітника. По-друге, при відкритті ви можете отримати п'ятдесят гривень. Переходьте, читайте, дивіться під відео, яке я вам показую. Всі посилання будуть під цим відео на YouTube. Йдемо далі. Тепер, а як же ж, куди ж його прописати, цей IBAN? Значить, ми заходимо в меню в Payoneer. Банківські рахунки. Якщо ваше меню виглядає коротше і немає якихось із цих написів, це значить, що ваш аккаунт ще не пройшов, а, значить, затвердження. Тобто ви ще на ідентифікації стоїте. Спочатку вони провіряють аккаунт, потім вони перевіряють картки, які ви підв'язуєте. Тому, якщо цього немає, значить ви ще не пройшли авторизацію, ідентифікацію. Так от, якщо у вас є, ви нажимаєте банківські рахунки і рахунки в банку для виводу. Тобто це рахунки ваші. Далі, коли ви нажали, у вас висвічується Значить, у вас висвічуються одразу всі ваші картки, які там введені, там написано, що вони, а, значить, підтримуються, що вони затверджені, ну, типу такого. Але в них не можна замінити, додати IBAN. Для цього потрібно додати заново цей рахунок. Тобто ви можете зайти, додати, от як тут написано додати, справа це знаходиться от під користувачем, ви бачите, в правому верхньому кутку. Нажимаєте «Додати рахунок», додаєте знову ту картку, якою ви, наприклад, користуєтесь, але ви будете її вводити вже не номер картки, а номер IBAN. І після того, як вони вам затвердять цю картку, ви зможете повидаляти непотрібні картки, які у вас тут додані. Як ви бачите, можна додавати до п'ятнадцяти рахунків. Так, нажимаємо «Додати рахунок». Додаємо банківський рахунок, ну або картку ми так само додавали. А, значить, обираємо особистий чи бізнес, ви фізична особа чи ФОП. Обираєте валюту банківського рахунку, це така валюта, в якому відкрита у вас ця картка. Нажимаємо далі. І далі у нас відкривається наступне вікно, де ми отут заповнюємо всі дані. Пам'ятаємо, що запам-, за-, за-, потрібно заповнювати англійською мовою власника рахунку, і bank name теж ми шукаємо, там вона англійською мовою. Заповнюємо IBAN, тобто ми не заповнюємо, а копіюйте, бо дуже довга, дуже довга цифра, щоб не зробити ніяких помилок. І далі, потім чекаємо, поки нам погодять цей рахунок. Коли його погодять, видаляйте попередні, дивіться самі, як вам зручно, чи до п'ятнадцяти вам все одно, хай, хай собі висять. Тут така справа, як вам завгодно. Тобто нічого страшного, просто додати до картки не можемо, значить робимо заново. Як завжди, рекомендую підписатись на мій YouTube канал, переходьте, дивіться, там більше чотирьохсот відео, там є про що подивитись, там уже випущено стільки інформації, що я не знаю, <laughs> можна, я думаю, знайти майже все. А обов'язково підписуйтесь на Instagram, тому що там інформація трошечки інша, там бувають більш оперативні новини, там бувають голосувалки і а, багато іншої інформації. І підписуйтесь на Telegram обов'язково, бо там не я просто якусь рекламу даю чи ще щось, там спілкуються між собою інші майстри. І можна знайти інформацію, задати питання, відповісти на питання. Більше трьох з половиною тисяч людей підписані на цей аккаунт. Великих вам продажей! До побачення!